Друзі, всім привіт! Сьогодні коротесенький огляд от такого цікавого. Чого б ви думали, що це є? Дійсно, це бінокль. Ну, хто в темі, той знає, що таких біноклів випускали багато в часи, коли був популярний театр, люди ходили в театр. Оце можна поставити в сумочку чи в кишеню, собі прийти, нажати кнопочку і спостерігати за виставою. Тут мала бути емблемка Мінськ, а тут 2,5 на 60. Причому 60 це не діаметр об'єктивів, а міжзрачкова відстань. Чому вона вказана? Тому що вона не змінюється. У даного бінокля міжзрачкова відстань 60 мм. Виготовлений він по простій схемі Галілея, тобто позитивна лінза спереді, негативна ззаді. Ніяких склеєк нема, все максимально просто зроблено. Я навіть підозрюю, що передні лінзи можуть бути не скляні, а із оргскла. Закривається він, треба пальцем тут нажати. Далі він закривається. Легенький, в принципі, зручний. Ну, от такий артефакт минулої епохи. Но розкладається прикольно. Бабах! І розклався. Ось так за такі язички він зачіпається. Всередині є фокусувальний механізм. Ця ерунда ще спереді зачіпається там. І, в принципі, нічого тут такого і нема. Ну і що стосується якості зображення, відразу видно вузьке поле градусів 20, багато хроматизму та й взагалі багато всіх аберацій, всіх відомих людству. Видно, дані біноклі призначені для людей, у яких уже з очима не все гаразд, і призначені вони для того, щоб збільшити картинку і забезпечити більшу, кращу видимість для ока таких людей.